Привіт-привіт, слава Україні! Я стала біля цих шикарних півоній, це я з дачі привезла, у мене там ростуть півонії. Не я садила, я виростила. <laughs> Я поливала двічі, я маю право на букет. <laughs> От. І ще там такі буревії по Білоцерківщині, тому я, знаєте, я не захотіла, щоб їм був капець цим півоніям. Ми знаємо, кому має бути капець, і він буде. Тому в описі під цим відео переходьте, там є посиланнячка на такі дуже цікаві донатики, варіанти донатиків. Там буде вам і на помсту, і на лють, і на різні-різні крутезні ніштячки нашим військовим. Тому все буде. Капець буде повний той Російській Федерації. До речі, <laughs> скажіть, тільки я замислилась над такою думкою, що от якщо країна називається Російська Федерація, то жителі мають називатися російські федерасти. Да? От якось так співпало, да? Жодна країна так не називається. Він російський федераст, вона федерастка російська. Чи російська федерастка. Ну, в общем, це не, не суть. В общем, згинуть як роса на сонці. Вот, тому давайте донатимо, <laughs> і все буде добре. Вот. Я ще раз хочу сказати, що я дуже-дуже вдячна вже за отримані донатики. Але на мою електронну книжечку, навіть на найпростішу, цього не вистачає. Але вона мені так потрібна, ви собі не уявляєте, як я хочу купити цю електронну книжечку. О, тому буду дуже-дуже-дуже вдячна за допомогу. Ой, <laughs> що вам сказати, я вас дуже-дуже люблю. От. Ну і якщо там хочете просто надіслати мені посилочку чи щось, все, що захочете, там є адреса, посиланнячки, в общем, все-все-все є в описі під цим відео. Ну, а тепер, знаєте, така частинка, в общем, закінчилася, в принципі, <laughs> я не знаю, як її назвати, така коротко про все. І заради чого ми зібралися. У мене підкопилися, значить, мої забирашечки з книжкових магазинів. І, значить, буде що? Розпаковка. Е, тому давайте буду показувати. Так, зараз за піоні треба вийти. Так, так, так. Ну, звісно, я взяла книжку, про яку я нічого не знаю. Це мені донечка подарувала. Е, називається вона «Свічки догоріли» Шандор Мараї. Давайте будемо читати анотацію. Я, коли, знаєте, коли я сказала, що вона мені потрібна, вона мені в той момент була потрібна. Донечка мені її подарувала, поки, поки замовила, поки дійшло, я забула, про що книжка. <laughs> Тому давайте, давайте нагадувати і мені, і розказувати вам.
Так, у нас більше шансів дізнатися. Роман про глибину людських стосунків, про кохання і дружбу, про закон честі, про те, що істина багатогранна, а спогади з часом перестають боліти, про пошуки правди у самому собі, тої правди, яка не завжди вті... не завжди втішає. Вот. Роман про речі, які страшніші від страждання і смерті, про втрату самоповаги. Ну, цікава книжечка, цікава. Тут, тим паче, дуже крупний шрифт. Це у нас видавництво, видавництво Апріорі. Апріорі, до речі, дуже крутезні книжечки видає, і у мене до них такий, знаєте собі, кредит довіри, тому я обов'язково її прочитаю. Не можу сказати, що прямо найближчим часом, але вона буде прочитана. Да, мені Даночка сказала, що я розказую про те, що я колись прочитаю книжку, вона каже, в тебе це, каже, із відео в відео, як передвиборча програма. Всі обіцяють, ніхто не робить. Я просто зараз вам розкажу, поставлю на поличку, а потім, знаєте, при якоїсь там через рік, через два, через три, при якомусь черговому перебиранні поличок чи відосик буду вам знімати і скажу: опаньки, у мене є така крутезна книжечка, боже, як я її хотіла прочитати. Це щось неймовірно, давайте читати книжечку. Відкладу, запишу відосик, поставлю, хай почекає, і на довгі роки. Ну, в принципі, це у мене так з більшістю книжок, тому е, ще це вже моє замовлення, це е, Джером Джером, це, ну, ми знаємо, да, автор е, «Троє в човні, не рахуючи е, собаки». Ну, ви просто подивіться, ще інший твір автора, як вони його зробили, да? Перша, ну, ця частинка називається «Ліниві думки». Та-дам! А ця називається «Неквапні думки». Вот. І, і е, книга нереальна. Вот. Е, закладиночку мені зразу поклали. Е, фарбований лист, а я його читала, дуже крутезно. А вот. І тут, бачите, іде тут пів книжечки так, потім ми, да, перевертаємо, і пів книжечки у нас іде, давайте на, на ілюстрації. От так. Дуже шикарна річ. Я, я ж кажу, я е, «Троє в човні», мені дуже сподобалось. Знаєте, воно, наче кажеться, таке нудне, якесь таке, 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 але під настрій це просто бомба-ракета. Я вам серйозно кажу, настільки відпочиваєш, настільки е, таке, знаєте, не про що не думаєш, таке от воно, настільки, не знаю, воно мені таке миле на душу, це просто. Тому взяла от ще одну книжечку автора. Так, е, ну, давайте похизуюся скарбом. Новиночка від е, Фоліо, це Жауме Кабре «Поглинутий вогнем». Це останній твір автора, до речі, він теж дуже-дуже з великим шрифтом, і він дуже тонесенький. Тут от, боже, сто п'ятдесят шість сторіночок. Це, ви не повірите, Жауме Кабре написав детектив.
Тому я от, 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 от це я чесно прочитаю в найближчий час, тим паче, от бачите, жінка вже прочитала одну сторінку, тому є, є надія, що все ж таки не поставить на поличку і скаже да. Угу. Вот. Е, так, далі е, я собі замовила, я читала цей твір, це Джон Фаулс, колекціонер, але я читала іншою мовою. А мені дуже кортить перечитати, тим паче у нас з донечкою були такі баталії. Е, вона, я сказала, що тут, да, цей маньяк, він, ну, поганий, це все, ну, зрозуміло, да? Ну, як адекватна людина я розумію, що маньяк це завжди е, хрень. А от. Але тут жертва, вона, вибачте за погане слово, вона рідкісна сучка. І донька мені тут цілу тираду прочитала, що жертву не можна звинувачувати. Я кажу, я не звинувачую, я просто кажу, що вона <laughs> сучка. От. Я їй дуже співчуваю. <laughs> От. Ну, коротше, я хочу перечитати, щоб, знаєте, ну, більш аргументовано буду, знаєте, щоб коли ми знов зіткнемо свої рапіри з приводу колекціонеру, щоб я така ух, ух, а в мене тут такий шабля схована. <laughs> І перемогла в цьому от сперечанні за колекціонера і за його жертву. От. Колекціонер, ні-ні-ні, я не виправдовую, я проти насилля. Так, е, я цю книжечку дуже-дуже-дуже хотіла. Я обожнюю Орвелла, і, до речі, я вже казала і знов повторюю, що, от, наприклад, мені найкращий твір Орвелла, да, дев'ятнадцять вісімдесят чотири, він такий життєвий, да, от там Рашка так і живе по, просто по цій книзі, да, це все дуже шикарно, дуже прописано, нереально крутезний твір. Але е, хай квітне, е, хай квітне Аспідістра, аспі, аспідастра, Астрапіздра. <laughs> Хай квітне... Як ця книжка називається? Аспідістра. Мені більше подобається Орвелловська «Хай квітне Аспідістра». Це нереальний твір, це просто, знаєте, він по глибині, він по філософським таким думкам, він набагато глибший, він набагато крутіший. І шкода, що він такий от мало читаємий. Там, до речі, ну там така, знаєте, ідея, був такий молодик, який просто сказав, я от такий класний, мені не потрібно нічого матеріальне, я проти грошей, я проти цього всього, це все зайве, в общем, не потрібно, воно мені все. І дуже круто прописано, по-перше, ну це Орвел, дуже круто прописані персонажі, дуже, ну, історія нереальна. От, тому я дуже раджу вам ознайомитись і от з цим твором, а це в злиднях Парижа і Лондона.
Це автобіографічний твір, я хотіла більше дізнатися про Орвелла. Я знаю, що він, це от, він жебракував, потім він працював посудомийкою в такому, ну, в забігайлівці за якісь там півгроша. Потім він, йому друг запропонував роботу в Лондоні, як би так сказати, гувернанткою, <laughs> гувернантом. І він сказав, да, люди тебе візьмуть на гарну зарплатню, на повний пансіон, але це буде через там кілька місяців, вони, ну, ще не в країні. Ти можеш, ну, зачекати? Він такий, ну да, да, ну а що, знаєте, гордощі ж. І він от там ледь там один раз там на два тижні їсть, як він там жебракує, настільки, ну, я, я дуже хочу прочитати цю книжку, вона мені, знаєте, от, зацікавила. От, я ж кажу, от єдиний твір, який мені у Орвелла не сподобався, я можу чесно це сказати, це «Донька пастора». Він дуже такий своєрідний, дуже дивна позиція там от батька цієї доньки пастора, самого того пастора. Він якийсь такий <laughs> дуже-дуже, знаєте, як з іншої планети. Я не хочу нічого робити, я не хочу заробляти, ніяких варіантів заробітку не шукати, все-все в мене добре, але я кожного дня хочу бекон данський, а не місцевий, бо місцевий такий, він дешевий, він гівняний, я хочу данський. Але там зробити якусь ярмарку, да, церковну чи щось там якось зробити, щоб люди приходили. Ні-ні, ну то напруга, ні-ні-ні, то я не хочу. Але данський бекон в мене має бути. І ця дівчина, от донька, вона якось там всю цю фінансову бухгалтерію якось намагалася, в общем, розрулювати. І, в общем, ну от, я не скажу, що поганий твір, просто мене там бісили, в принципі, всі герої, які там були. Вони всі якісь, вибачте, стрьомні. Вот. Ну, а от про це, я ж кажу, прочитаю, розкажу. Боже, щось я таке сьогодні така весела. Так. Це книжечка наступна Мілан Кундера «Життя деінде». Це я купила, я, я вже вам казала, що я підписана на Книжкові сили України. До речі, вбивайте теж в пошуковик, приєднуйтесь. Там така схемка, ви купуєте книжку, зразу оплачуєте її, і всі гроші йдуть на, як донат на З С У. Людина вам відправляє книжку, і от та, така от схема. Дуже класно, ми там вже купу всього купили, вони звітують постійно, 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 тому це, знаєте, це надійний такий от, надійна адреса, куди можна ще задонатити, ще й за книжечку, причому там така, знаєте, умова, там треба ставити, якщо ви продаєте книжечку, на тридцять відсотків дешевше, щоб швидше купили і щоб швидше пішов донатик.
Кундера, ви знаєте, він дуже специфічний автор. Його або просто шалено люблять, або шалено ненавидять. А багато хто його просто не розуміє. Хтось вважає, да, його поганим письменником. Я належу до тих, хто його дуже-дуже любить. Я люблю оці от розколупування сюжету. Я, я, я це люблю дуже сильно, сильно, сильно. Тут, знаєте, і мені що у Мілана Кундери ще, знаєте, імпонує, він, от його таке, знаєте, непересічне е, думка от про більшість речей, які ми вважаємо якимись аксіомами, константами. А він каже, а може і отак бути, а може і отак от. Ну, він дуже-дуже заковиристий, але я його люблю. Е, далі. <laughs> Найстрашніші мої придбання. Я просто спокусилася на акцію від книгарні «Є», ціни навпіл, в общем, там ще якісь знижки були. В общем, вони вийшли мені за дуже там копійчані гроші. Но я вирішила, що мені це треба. Я <laughs> не знаю, на який формат вони підуть, я почну читати, і потім я вирішу. Можливо, я зроблю ще одну надкуси главу з цих двох книжечок, а там вже вирішу. Ну і ще чогось докусаю. Це Вікторі Парк, Олексій Нікітін і Наволоч Михайло Юдовський. Це наші, да, ви вже зрозуміли, сучасна проза України. Це от, е, е, і я хочу ознайомитись, я, знаєте, завжди відкрита до нових авторів, тим паче я двома лапками читацькими підтримую, да, це мазолька лопата. <laughs> Лопатою на дачі, на панщині копала. Не питайте, не питайте. Е, я підтримую українського письменника, я все українське підтримую, в общем, будемо розбиратись. Так, в общем, це Вікторі Парк, це про Київ, наскільки я зрозуміла, і це кінець Радянщини, кінець вже цієї Радянської імперії, все розвалюється,
Розвалюється гнила Російська імперія.
все, знаєте, ось-ось перед вибухом, як воно полетить в тартарари, і тут от Афган, тут от все, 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 тільки от звичайний киянин, от як, знаєте, його очима ми дивимось на цей період історії. Наволоч це... Е, значить, от давайте я вам прочитаю анотацію. Е, Михайло Юдовський – український прозаїк, поет, популярний блогер, який живе в Німеччині. Його проза, зібрана в цій книзі, справжній феєрверк, свято життєлюбності та соковитого гумора. Її ліричний герой, часто невіддільний від самого автора, часом скидається то на рудого пройдисвіта Килимового, то на сумного клоуна П'єро. Точність спостережень, психологічна глибина і достовірність, віртуозне володіння словом – усе це робить читачеві велику приємність. Ну, хто ж проти приємності? Знаєте, ми всі знаємо блогера Бакмана, ну, давайте подивимося на блогера Юдовського. До речі, треба зайти, хоч подивитися, що, що, що він <laughs> Що він має? <laughs> От. Ну, от так от. Тому хочу, знаєте, в «Надкуси главу» два кандидата в нас вже є. Ну, от так от, в принципі, оце от мої надбання. <laughs> От. Я вам буду ще раз хочу дуже попросити, поставте лайк цьому відео, напишіть хоч одне слово в коментарях, бо це єдиний е, такий двигун е, відосиків на YouTube, а українського контенту має бути більше, бо е, треба якось витискати рашистів е, з усіх фронтів. І нехай буде все українське, все буде Україна, все буде добре. От, тому поширюйте, ставте лайк, пишіть коментарі, це дуже-дуже-дуже буду вам вдячна. Буду ще вам дуже вдячна, якщо будете дивитися і інші мої ролики. Вони смішні, принаймні. Знаєте, я зразу кажу, що там особливо такого лі- літературного навантаження там не те, що багато, але вони смішні, от чесно, смішні, душевні, такі, щирі, в принципі, ну, вони вар- вартують вашої уваги, вартують вашого часу, повірте. Вот. Ой, ну а ми з вами тримаємось, віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі виздихнуть до жодного, до... Не буде на світі жодного російського федераста і жодної російської федерастки. Все буде Україна, все, ми круті, бо ми українці, все в нас вийде, все буде в нас круто. Всіх-всіх-всіх люблю, обіймаю, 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 обіймаю.